Я масово представлений динамівський клуб, який сьогодні, який нещодавно «Динамо» виграла, прийшли футболісти, тренер команди. Це привернуло увагу до вашого стенду на цій виставці?
Я думаю, саме так. І, мабуть, у цей час, коли у нас були серйозні перетурбації в політичному, економічному плані, і сьогодні на Сході ще є у військовому, для людей важливо мати позитив.
До речі, я думаю, ми сьогодні розіграємо цю супер, мега величезну таку кастрол цистерну. Це 10 В40 ТРС, до 40% краще від стандарту, який далеко.
Я думаю, що нам сьогодні разом з футбольним клубом «Динамо Київ» вдалося створити цей позитив, якусь таку віддушину в серці для аграріїв, бізнесів, які зайняті сьогодні в аграрному будівельному бізнесі та і в транспорті, щоб відчути щось хороше і добре.
Це просто унікальна каністра, яка сьогодні буде належати кому із вас, друзі. Для цього треба просто постаратися і провести в одному з наших конкурсів.
І от те, що я вже чув від відвідувачів, що вони не очікували, що такі відомі футболісти і тренери клубу настільки прості і відверті люди, якими вони є.
Ми запрошуємо справжніх аграріїв, хто розуміє, що це таке, і буде саме для них, щоб не просто создати або паливо. Це буде дійсно вагомий, потужний приз, який, по-перше, дуже дорогий і справді дуже якісний.
Тому ми дякуємо футбольному клубу за те, що у нас є така співпраця, і надіюся, що ми ще багато речей зробимо разом в майбутньому.
Власне, ну, футболісти не бідні люди, але ж ясно, що вони, напевно, це не будуть купляти.
Так що, давайте так зробимо. Серед аграріїв є бажаючі отримати цей приз? Підніміть руки.
Власне, акценти стратегії ви вже зробили деякі, і все ж, для чого це вам, співпраця з київським «Динамо»?
Аграрії. Я запрошую цих людей сюди на сцену.
В першу чергу це впізнаваємість торгової марки, тому що зрозуміло, що в будь-яких маркетингових кроках є певний прагматизм.
Аграрії, де ваші присутні? Іван Гресь, а де ваші поля зато?
І в цьому прагматизмі є те, що нам потрібно виходити на нові ринки, більше ринки саме автомобільних перевезень, комунального транспорту, а це можна досягати різними шляхами.
Віталій Віталій, має Віталій Віталій, молодець.
Один з них – впізнаваємість торгової марки через відвідуваність масових заходів.
Дивіться, я думаю, що ми зараз зробимо таке.
А сьогодні футбол все рівно залишається спортом номер один в Україні, який масово відвідують.
Ми ще виберемо кілька людей. Або давайте може, аграрій м'ячик, то більше
До речі, це не один вид спорту, який ми підтримуємо. Ми вже от 17 років спонсоруємо Кубок Дарлінга.
Так,
Це один із етапів чемпіонату України по кінному спорту доланню перешкод.
хто ще з аграріїв готовий пригощати? Давай.
Там теж дуже цікава тенденція. Якщо у вас колись буде бажання, ми можемо взяти вас на один етап.
Давай м'ячик.
Там сьогодні вже коня, який вартує менше 150 тисяч доларів, який виступає в етапі, просто-напросто немає в Україні.
Можна?
А та вершниця, яка сидить на цьому коні, на собі має амуніцію також ще на 50 тисяч доларів, як мінімум. Тому це великий, великий сьогодні бізнес, це великі речі. Якщо, знову ж, вертаючись до аграрної теми, то сьогодні це 20% ВВП країни. Тобто ви собі уявіть, 20%, десь перше-друге місце ділиться з металургією на сьогоднішній день, це рушій економіки.
Ну що ж, друзі, і ще, можливо, хтось окрім наших тут аграріїв, для, скажімо так, чистоти експерименту, будемо зараз розігрувати величезну каністру Кастрол, паливно-мастильні матеріали для...
Ну і само собою зрозуміло, що тут ходять великі гроші, а ці гроші потрібно нормальним чином опрацьовувати. І в тому числі багато наших потенційних покупців люблять спорт, люблять безмежно, самі грають. Ось тому і виникла така співпраця.
Дуже дякую.
Не забувати м'ячик тут більше Кастрол.
Все, дякую вам, дякую за ваш час і за вашу роботу, хлопці.
Є?
Все, дякую.
Резина.
Все.